Якщо ви так само, як я, боїтеся спробувати дивитися нові фільми, мультфільми і так далі, ну, знаєте, не хочеться витрачати час на це. Але й передивлятися одне й те ж саме бажання немає. Тому сьогодні я вам порекомендую достойний короткометражний мультфільм під назвою Лакадейзі. І одразу хочу уточнити, що це не просто анімація про милих котиків, музику на скрипці і так далі. Ні, все набагато глибше. Історія про те, як коти-алкоголіки, саме так, в 1920-х роках через заборону на алкоголь в Америці займаються пропагандою. Перестрілки, як у бойовиках, та божевільні сцени. Тут все є. Салютик, друзі, з вами Furti, ну а ми починаємо. Одразу хочу сказати, що короткометражка – це адаптація коміксу, який починається в далекому 2006 році, якою займаються не великі студії по типу Disney, а фанатська студія. Дикий респект таким людям. Хоча одразу й не скажеш, бо ця атмосфера, цей антураж нагадує старий добрий Дісней, а не те, що зараз. Як от мультфільм «Коти-аристократи», також коти, також 1920-ті роки, проте в Лакадейзі є безумство, яке наближено нам до реальності, має свій особистий шарм. Варто зазначити, що ця короткометражка є пілотним епізодом і, серйозно, навіть як для пілотного епізоду виглядає достойно, ну хоча б порівняйте з пілотом Gravity Falls.
Wonder who she dug up this time.
Hey guys! I want to introduce you to somebody.
Sup?
Ні в якому разі не порівнюю ці два проекти, бо безмежно люблю Gravity Falls. Просто хочу зазначити, що розмах такої анімації, як Лакадейзі, потрібний спонсор, бо на одному натхненні багато не зробиш. Попри те, що це адаптація коміксу, не обов'язково його читати, щоб зрозуміти, що тут відбувається. І, як на мене, це плюс. Добре, перейдімо до історії. Значить, за головних персонажів тут та й за другорядних є коти та кішки. І дії відбуваються в США 1920-х роках, коли там було заборонено продаж та перевезення алкоголю, чим, власне, і займаються наші коти. Персонажів тут також чимало, хоча кожний із своїм характером, місцями, божевільністю та не схожий один на одний. І щоб не спойлерити, а лише трошки заінтригувати вас, хочу сказати, що починається короткометражка з того, як три коти Рокі Рікабі, Айві Паппер і цей третій Рижик, чи як його там, шукають скриню з вином десь біля кладовища. Їх палять старші досвідчені алкоголіки, які типу такі: тепер це наше добро, і починається перестрілка котів. Класно! Далі розповідати не буду, щоб дати вам змогу подивитися. Лише скажу, що після титрів також є сцена, тому позирте і її. І не потрібно забувати про тизер першого сезону, про передісторію кота Рокі та знайомство з Мідзі та компанією. Хочу ще зазначити, що після того, як вийшла короткометражка, вона зайшла багатьом людям, і збори на мульти вже розпочали, і зібрали хорошеньку суму, тому, можливо, в скорому часі Лакадейзі порадують глядача ще міні-серіями або повними епізодами. Тому ще раз раджу вам переглянути цей інтересний проект, подібного ви точно ще не бачили.
Оу, це ти, глядачу, я бачу, ти зайшов сюди. Тому слухай і не прослухай. Скажіть, чи бачили таке диво? Дивитесь його контент так любо-мило. Мабуть, подобання дали та свою підписку. <laughs> Ха-ха. Для вас писали величавий ми сценарій для того, щоб українці різноманітного лайна й заркостану не шукали, та щоб мали гарний аргумент. Багато хто з нас каже, у нас такого как них нет. Негайно виправим момент. Замість того, щоб це казати, краще б трохи підгоджали. Якщо автор відео не проти, розповім про нас я трохи. Звати нас Солов'євокс, команда фандабу тут і ось. Озвучка не менш цікавого контенту, мультфільми, серіали, комікси та меми. І нам потрібна ваша допомога. Шукаємо в команду талановитих ми людей, що є тільки змога, починаючи від перекладачів та закінчуючи даберами. І не треба так боятись нам написати та хоча б п'ять слів сказати. Посилання під цим відео. <laughs> Мабуть, усім начхати. Пішов я далі працювати. Наостанок лиш скажу. Прошу, не забувайте помагати нашим ЗСУ, які захищають нас цю мить тяжку. Та разом ми додавимо тих, хто хотів за 3 дні Київ захопить. І в один прекрасний день підіймемо ми жовто-синій стяг, і всі разом скажем гей! Та надіюсь, нас не дістане за авторські права до бану. Тому бувайте, бережіть себе.
Ну а з вами був, як завжди, я, Furti. Дякую вам за перегляд цього коротенького відео. На жаль, на довше часу не вистачає. Ну а з вами був я, Furti. До зустрічі!